У цьому відео представлено, як активувати ліцензії на брандмауер серії R G WALL тисяча шістсот Z S, який управляється через хмару. Брандмауер WALL тисяча шістсот Z S представляє собою брандмауер наступного покоління від Ruijie Networks, який підходить для всіх галузей. Для налаштування та управління пристроєм є веб-інтерфейс. Платформа Secure Cloud є основою для обслуговування та управління брандмауером WALL тисяча шістсот Z S Series. Управляйте та активуйте ліцензії брандмауера на Secure Cloud Platform. Ліцензія – це дозвіл, виданий Ruijie Networks для використання конкретних функцій програмного забезпечення. Після покупки ви можете використовувати базові функції. Ліцензії для WALL тисяча шістсот Z S Series брандмауера включають ліцензії продуктивності та ліцензії на оновлення бібліотеки підписів. Продуктивність пропускної здатності різних моделей пристроїв різна, але її можна розширити через ліцензії продуктивності. Кількість ліцензій продуктивності для одного пристрою обмежена і залежить від моделі. Ліцензія продуктивності, активована, діє вічно, а ліцензія на оновлення бібліотеки підписів має термін дії один рік. Якщо активовано кілька ліцензій на оновлення бібліотеки підписів одного типу, терміни дії можуть бути накопичені. Брандмауер серії WALL тисяча шістсот Z S дозволяє активувати його як в онлайн режимі, так і вручну. Перед активацією потрібно прив'язати брандмауер до коду ліцензії. Активація ліцензії передбачає підготовку до активації, реєстрацію облікового запису на Secure Cloud Platform, прив'язку пристрою та отримання ліцензійного файлу і активацію ліцензії в інтерфейсі. Перед активацією отримайте S N пристрою та ліцензійний код. Увійдіть у веб-інтерфейс. Виберіть System Config Authorization Management. На відображеній сторінці натисніть Copy, щоб отримати S N пристрою. Отримайте код ліцензії з файлу. Запустіть браузер, введіть secloud ruijie крапка com C N в адресний рядок і натисніть Enter. На відображеному веб-інтерфейсі Secure Cloud Platform натисніть Register. Перед реєстрацією прочитайте поради, щоб дізнатися про правила облікових записів Secure Cloud Platform.
Введіть імейл, пароль та дані для реєстрації. Після реєстрації ви можете входити, використовуючи електронну адресу з паролем або кодом підтвердження. Приклад входу з електронною адресою і паролем. Після входу відкрийте сторінку управління авторизацією та активуйте ліцензію. Далі описано процедуру ручного введення. Введіть S N і код ліцензії. Для прив'язки декількох кодів ліцензій до одного пристрою натисніть Add License Code. Щоб прив'язати кілька пристроїв, натисніть Додати S N пристрою та код ліцензії для введення кількох S N і кодів. Після введення натисніть Generate License File E T та P I Q. Описано процедуру пакетного введення. Натисніть Batch Import і далі Download Template. Після завантаження шаблону заповніть S N пристроїв і коди ліцензії у шаблоні, а потім збережіть і закрийте його. Натисніть Browse. Імпортуйте збережений шаблон і натисніть Generate License File для створення ліцензій. Знайдіть файл ліцензії і натисніть Download, щоб зберегти його на П К. Увійдіть у веб-інтерфейс. Оберіть System, System Config, Authorization Management. Якщо брандмауер може зв'язатися з хмарою, натисніть Activate Now. Якщо брандмауер не може зв'язатися, натисніть Activate Manually. У вікні, що з'явиться, натисніть Browse, завантажте файл ліцензії. І натисніть Activate. Після успішної активації перевірте ліцензію внизу сторінки. Дякуємо за перегляд. Для деталей про авторизацію та активацію перегляньте посібник користувача R G WALL тисяча шістсот Z S серії хмарного брандмауера на офіційному сайті Ruijie.